Все виглядає так акуратно, але навіщо стільки дощечок?
Це для м'яса, а це для овочів. Це щоб продукти не забруднювалися перехресно.
Ого!
Щось не так?
Я просто вражена. Хіба ти цікавився кулінарією?
Як сказати, я просто сам жив довгий час.
Ти знаєш, я також жила сама, але готувати так і не навчилась. І в мене немає дошки для різних інгредієнтів.
Це чудово. Отже, я можу готувати для тебе.
Що?
<laughs> Красуня.
Отже, що мені робити?
Тепер сідай за стіл.
Добре.
Розкажи мені, над яким проектом ти працюєш в науковому центрі і над чим ми будемо працювати в майбутньому.
Що?
Швидше, починай розповідати.
Ну, в центрі мені дуже подобається працювати. Це дуже весело.
Що ще?
Я дуже рада, що стала частиною такого великого проекту, особливо, що тільки недавно влаштувалася в цю компанію.
Це тому, що ти талановита.
Ні, ти помиляєшся. Коли я повернулася в Корею, то дуже сумнівалась. Я навіть думала, що прийдеться займатися в іншій сфері, не пов'язаній з моєю спеціальністю.
Я думаю, це тому, що у тебе талант, і крім тебе ніхто не зможе виконати цей проект та перетворити Сеул в екомісто.
Інсон, ти думаєш, що цей проект справді можна реалізувати?
Звичайно.
Буде непросто змінити таке місто, як Сеул, переповнене щільними вулицями. Звичайно, це займе деякий час, неможливо зробити відразу. Але місцева влада та великі компанії з таким захопленням працюють над цим проектом. Я зроблю все можливе, щоб допомогти, але потрібно буде зробити багато змін щодо будівництва та транспорту. Люди за ці всі роки гналися за зручностями та комфортом. Ми не можемо в усьому покластися на природу. Люди мають також прикласти зусилля, щоб допомогти.
Потрібно трішки зачекати, і вже майже готова.
Але я також хотіла допомогти.
Хевон, ти тут, зараз зі мною. Я досі не можу повірити.
Я теж. На кінці кожного дня було так важко засинати, та хотілося почути його голос. Я не мала нікому сказати, як мені болісно, тому що я самотня. Я просто старалась тримати усе в серці, і для мене кожен день був жахливим. Таке щастя, яке я маю зараз, що моє серце заповнене переживаннями, як я могла прожити усі всі дні без нього.
Мені також варто вибачитися перед тобою, Інсон, за ті всі слова, що сказала тобі кілька місяців тому прямо в цьому будинку.
Тоді, що ти мені говорила?
Що?
Ми двоє втікли від власних проблем. Через те, що ми були вразливі, то ми відкрилися один одному. Наші почуття були незрілими. Те, що сталося між нами, було помилкою. Ці почуття ми прийняли за любов. Це були твої слова, пам'ятаєш?
Коли це я так говорила?
Ти сказала, що хочеш все, що сталося в пустелі, залишити там і почати нове життя в Сеулі.
Я не пам'ятаю такого.
Так, ти насолоджувалася своїм життям без мене?
Ні.
Тоді тебе потрібно покарати за ті жахливі слова.
І як ти хочеш мене покарати?
Підходяща атмосфера для романтики. Така мила, ти просто чудо, Хевон.
Інсон, я маю дещо тобі сказати.
Ти ж не будеш говорити щось погане, щоб не отримати знову покарання.
Ти про що? Звичайно, ні.
Тож, що ти хочеш мені сказати, Хевон? Ти лякаєш мене?
Недавно, після того, як я повернулася з Монголії, поряд з цим будинком я зустрілася з якимось із твоїх братів.
Що? Зачекай, вони тобі нічого не зробили. З тобою все добре? Як вони посміли?
Інсон, заспокойся. Це все в минулому, притому ми зіткнулися лише один раз і давно.
Хто це був? Він назвав своє ім'я.
Він дав свою візитку. Він сказав, що його звати Джекі Тео.
Про що ви говорили?
Він сказав, що підтримує наші відносини.
Що?
Він переконував, що підтримує наші відносини, бо бажає нам щастя, і тому, що він твій брат.
Не розумію. Чому?
Я впевнена, що він просто не хоче, щоб в тебе було б більше впливу. Він боїться, тому він вирішив підтримати наші відносини.
Хевон.
Я не маю нічого, моє ім'я буде тільки тягарем для тебе. Я маю на увазі Джекі Теа, він хоче, щоб ти був зі мною, бо тоді в тебе не буде ніякої підтримки. Мабуть, він тому хотів мене знайти, щоб побачити, яка я є і що себе представляю.
Вибач.
Інсон, я розповіла тобі не для того, щоб ти вибачався. Зараз зі мною все добре, хоча тоді мені було дуже тяжко. На серці неспокійно, але зараз я з тобою і не хочу бути для тебе тягарем або стояти на шляху до твого майбутнього.
Але Джекі Теа зробив велику помилку. Він не знає, наскільки ти для мене цінна. Він заплатить за все. Тепер, коли ти моя, я знаю, що ти завжди будеш на моїй стороні, і я стану чоловіком, який готовий навіть на світове панування.
Світове панування? Я обов'язково хочу це побачити.
Вау!
Їж, поки гаряче.
Дякую.
У Монголії я міг виправдатися інгредієнтами чи спеціями або соусами, а тут в мене немає виправдань.
Інсон. Ми так багато пережили разом. Давай відкриємо свій ресторан. Це дуже смачно, дивовижно.
Фух, налякала.
Інсон, у тебе талант.
Талант?
В пустелі твої кулінарні навики заставили мене захотіти до Кореї, а зараз приготовлена тобою корейська страва заставила мене захотіти знову в Монголію. До речі, а що з юртою?
Вона стоїть там же. Хочеш повернутися?
Так, хотілося хоч раз. В мене є ще незакінчена справа.
Хочеш знайти квітку?
Ми також домовились, що ти маєш дати їй назву.
Так, ти була такою упертою. Чесно кажучи, коли ти говорила про якусь квітку, я думав, що ти якась божевільна. Ти говорила, що ботанік, який відправився на край світу. По дорозі розгубила автомобіль, документи та всі свої речі. Попросилась залишитися в моїй юрті та дозволити мені назвати квітку, найдену тобою. Дуже підозріла умова. І взагалі це було мило.
Не бреши, ти думав, що я повна ідіотка.
Ні, це справді було мило, тому не зміг тобі відмовити.
Дякую, ти просто майстер компліментів.
Це ж правда, ти образилась?
Ні, я досі тобі вдячна. Мені досі не вистачає слів, як я тобі вдячна. Дякую, що врятував моє життя. Якби Інсон не витяг мене із води, коли я занепритомніла.
Ні, ми обидва врятували один одному життя.
Інсонг, тобі телефонують.
Пізніше передзвоню.
Можливо, це щось важливе, ти повинен відповісти.
Так, пане Куй. Я зрозумів.
Інсон, щось сталося? Погані новини?
Хевон, мій батько, нарешті отямився. Де ти був? Що сталося з батьком? Я сам не знаю. Батько завжди був трудоголіком, не грав у гольф і не подорожував, як нормальні люди. І ось перевтома перевела його до інсульту. І я з усіх сил добивався, щоб ця інформація трималася в таємниці від громадськості. І поки він був без свідомості, я скористався можливістю, щоб позбутися Інсонг. Але зараз з ним все добре? Не знаю, я тільки чув, що він прокинувся. То що буде далі? Зараз, коли батько повернувся, питання про спадкоємця не зможемо поки що закрити. Давай поки що зайдемо. Містер Куй. Як батько? Він прийшов до тями, але відвідувачів поки що не допускають.
Як тільки дізнався, то відразу сам викликав усіх акціонерів. Ха, ми покажемо, хто тут сама важлива людина. Я впевнений, що для його синів зроблять виняток. Але ви не можете просто так зайти. Зачекайте, виконавчий директор. Мій брат завжди такий стурбований здоров'ям нашого батька. Вибачте, будь ласка. Батьку, нам сказали, що ти нарешті прокинувся. Він так довго лежить без свідомості, він відразу не може прийти в нормальний стан. Йому потрібно більше часу, щоб відновитися. Так, справді. Брат, я зустрівся з тою жінкою. З якою жінкою? Чан Сон Джу. Я думав, що через неї ми зможемо підставити Інсонг, тому розповів їй про те, що в нього є інша дівчина, але... Що, це її не зацікавило? Вона сказала, що їй не цікавить, чи є в Інсонга відносини з іншими, чи ні, і що це шлюб за домовленістю, і романтичні стосунки її не цікавлять. Вона дійсно так сказала? З нею краще не жартувати, якщо не будемо обережними, проблем не оберемося. Зараз Інсонг на коні з проектом, і якщо він одружиться з Чан Сон Джу, як ти думаєш, кого обере батько? Це може зіпсувати всі наші плани. Про що ти говориш? Ось чому краще, щоб хтось зробив радикальний крок. Такий, як ти, Джин Хюн Ву.